Привіт-привіт! Звати мене Мелашич Світлана, мені двадцять вісім років, родом я з поліського селища Печенюги. Я досі ще не мала серйозного кохання, тому не одружена та діточок не маю. Також я не займана. Я чомусь поставила собі доволі високу планку і доволі перебірлива. Може, тому і розплачуюсь тим, що досі я ще не мала серйозного кохання. І тому я би хотіла потрапити на ваш проект та знайти кохання свого життя. Ну і трішки розкажу те, чим я займаюся. Я навчалась на художника-дизайнера, але по професії не працюю. Я самостійно вивчила філософію свідомості і навіть написала наукову роботу з філософського фізикалізму. Це, ця робота про те, як пов'язаний матеріальний мозок і нематеріальне мислення і відчуття. І також я ще написала декілька наукових статей і е, сценарій. Стосується це все права на життя ненароджених діток. Я захищаю права ненароджених дітей, їх право на життя ще з тринадцяти років. Також я пишу книгу, яка називається «Біблія, світ та садомазо у відсотку». Біблія – це тому, що книга книг, тобто книга про вірування, про надію людей, про їхні сподівання. І також книга про високорозвинену цивілізацію янголів на чолі з Творцем. Світ – це тому, що книга про соціум, про людство. І також садомазо – це тому, що книга не тільки про психосексуальні нахили, там, про певні відхилення або просто про певні бажання в сексі, а ще книга про те, що деякі люди бажають домінувати над іншими, знущатись над іншими, розв'язувати війни. Зокрема, в книзі описана і війна в Україні, як на Україну напав загарбник. Ось така от книга, я надіюся, ця моя епопея вплине позитивно на соціум. Також я пишу вірші, у мене понад чотириста віршів, і ще я займаюся живописом та скульптурою. І вивчаю красномовство, так би мовити, таку ось філософію вміння розмовляти із соціумом, вміння виступати перед аудиторією. Досвід а, зйомок в телешоу і серіалі я маю. Ще я маю акторські здібності, веду свій канал на Ютубі і в Тіктоці, де декламую свої вірші та розповідаю про свою книгу. Також я професійна модель із дев'ятнадцятирічного віку і ще брала участь в конкурсах краси. Ось так. Спасибі за увагу!